К вам едет коробочка. Будут два комплекта. Приедут карандаши. Треба не ляпнути зайвого про те, що ми робимо. Мишенятко перегризло нам кабель своїми малесенькими зубчиками. Завтра ми йдемо в наступ. Будемо атакувати тут, тут, тут і тут. Ми професійні криси.
В'ячеслав Коцюба, радіорозвідник, продовжує слухати російське без засудження.
Я командир відділення взводу радіоелектронної розвідки, роти технічних засобів розвідки 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов». Ми займаємося тим, що ми підслуховуємо плани Росії. Між собою ми шуткуємо, що ми професійні криси. В кожній компанії, в кожному соціумі є певна кількість осіб, які люблять посплетнічати, попідслуховувати, поділитися інформацією, і ми саме цим і займаємося, але професійно. Я постараюсь максимально спростити, щоб люди не вимкнули інтерв'ю, але дещо, як певна кількість технічної інформації, все ж буде. Що таке РЕР? Радіоелектронна розвідка. Є два підтипи – радіорозвідка і електронна розвідка. Якщо дуже сильно спростити. Радіорозвідка – це безпосередньо перехоплення, про що спілкується противник. Електронна розвідка – це аналіз джерел радіовипромінювання, такі як радіолокаційні станції, зенітно-ракетні установки і багато-багато чого іншого. Bluetooth ваші наушники так само передають за допомогою бездротових каналів зв'язку інформацію. Смарт-годинники постійно обмінюються інформацією з телефоном. А Wi-Fi роутери передають інформацію, телефони передають інформацію, радіостанції передають інформацію. І це все може бути проаналізовано, використано на нашу користь.
Тобто, грубо кажучи, ви можете взламати мої наушники?
Я цього не казав. Але радіосигнали передаються скажімо, в двох режимах. Це аналоговий та цифровий. Цифровий – це одиничка та нулик. Може бути передана будь-яка інформація, що передається кабелем. Це і файли, і голос, але в зашифрованому вигляді. Та також існує аналоговий зв'язок, коли противник обмінюється радіоповідомленнями у відкритому ефірі. Основний нюанс полягає в тому, що радіостанція не знає, куди передавати свій сигнал, і вона передає його в усі боки. Тут з'являємося ми, вдягаємо навушники, натискаємо кнопку, якщо дуже-дуже сильно все упростити, і слухаємо про плани противника. Бісить інженера РЕР – це уявлення про те, що противник каже: завтра ми йдемо в наступ, будемо атакувати тут, тут, тут і тут, ось стільки-то людей, стільки-то засобів, готуйтесь. Не все так радужно, як би нам хотілося. Противник знає про те, що ми їх підслуховуємо. Дуже часто, майже кожного дня постійно ми чуємо в радіообміні противника «не кажи цього». Це певний маркер, який Символізує про те, що щойно була якась важлива інформація. І коли інформації неймовірна кількість, ми акцентуємо увагу на тому, що щойно було сказано те, що сказано не має бути. Саме по таким ключовим фразам, типу «помолчи», «що ти говориш в відкритий ефір» і так далі. Ми такі: опа, моя остановочка, що це таке? Аналоговий режим 90% це побутові розмови. Братанчик, как жарить эту курицу? У нас нет воды, пьем воду з калюж. Завтра, если мы не пойдем, нас розстріляють. Опа, дзвоночок. Куди вони збираються йти, що вони розстріляють тих, хто не згоден йти. Проаналізували, передали зацікавленим особам, дізналися, звідки ведеться цей радіообмін, і готові зустрічати. Ми дійсно чули, коли завершиться війна. Противник, спілкуючись між собою, постійно публікує інсайди. Це може бути інформація про те, що за місяць буде перемога, сюди йде 500 тисяч китайців. Це наш локальний мем про те, що противник дуже часто спирається на такий бред, таку ахінею, що варто це уявити. Але ми це проаналізуємо, відслідкуємо переміщення цих 500 тисяч китайців, це не буде непомічено, і якщо вони дійсно прийдуть, то ми їх зустрінемо. 9 травня велика кількість перехоплень було про те, що вітаємо з Днем Побєди і побыстрее би це все закончилось. Так само робимо певні висновки про їх моральний стан, про їх бажання вести війну. Вони хочуть завершення війни, вони згодні на будь-які перемовини, договорняки. Дуже багато людей не хоче воювати. Вони про це постійно кажуть, ми це відслідковуємо, так само, як і про переміщення китайців, так само, як привітання з днем рождения і желаю тебе поскорее вернуться домой, потому що кому це все надо. Ми ведемо певну збір цих трешових перехоплень, і в нас вони діляться на три типи. Це смішні, трешові, наїзд командування на особовий склад, найцікавіше, та якусь відверту чернуху по типу там труп вздулся, що мені з ним делать, та пойди проколи його, або встав в нього гранату. 90% радіообміну. Потім треба йти до психолога, щоб це не тримати в собі. Було у нас перехоплення про те, що готовтесь, приїдуть гості, накривайте поляну. Майже кожного тижня таке є. Коли противник використовує певний шифр, сленгові слова, це помітно. Коли фраза випадає з контексту або їй дають певний акцент по типу «к вам едет коробочка», або «будут два комплекта», або «приедут карандаши». Це все з певним досвідом стає зрозумілим. Мені здається, через певний час я почну говорити цими фразами.
Встрічайте в вашу сторону коробочка. Сленгове слово коробочка, що це може бути? Скоріш за все, це якась колісна або гусенична техніка в вашу сторону. Ми вже знаємо, де використовується ця частота, на якому напрямку, куди вона може рухати, в який час ця коробочка рухається, чи є якась періодичність коробочки. Передаємо зацікавленим особам, і ця коробочка зустрічається з нашими FPV-дронами. Досвідчений рерівець має певний словничок загальноприйнятих сленгових слів, кодових слів, які противник, де б він не був, який би підрозділ не приходив на напрямок, ми б його не чули, вони використовують одні й ті самі слова. Але найцікавіше, що ти слухаєш противника певний час, а потім ти чуєш в радіообміні своєму ті ж самі сленгові слова. І такий: ой, а кого ми слухаємо взагалі? Ця інформація вже опублікована, багато хто може почути такі слова, як фломастери, карандаши, коробочка, гена. Що таке гена? Гена – це генератор, молоко для гени. Можливо, це для мене звучить дещо очевидно, але склавши 2 плюс 2, можна зрозуміти, що таке молоко для гени. Це лише найменша частина того, що ми чуємо. Також ми тут треба не ляпнути зайвого про те, що ми робимо. Важливою для нас би була інформація про військовослужбовців, їх посади, їх особова інформація. А якщо ми чуємо, наприклад, прийшов приказ від деда про выдвижение нашої групи, ми можемо зробити висновок або припущення, що дід – це командир, щонайменше. Треба цю інформацію якось зафіксувати. Інформація такої неймовірна кількість, оскільки частот, підрозділів так само дуже немало. Кількість позивних, які ми збираємо, фіксуємо, враховується десятками тисяч. Є класна фраза, яка нами використовується. Ця інформація потребує дорозвідки. Отримуючи інформацію про те, що десь видвинулась коробочка, ми не можемо відразу навести «Хаймарс» або ракету на цю ціль. Ця інформація потребує дорозвідки. Воєнна розвідка полягає в тому, що ми, отримуючи інформацію, щонайменше потребуємо її підтвердження, оскільки противник може вести радіогру, можливо, ми маємо фальшиве уявлення про те, де використовується ця частота, про прив'язку до певних орієнтирів, де ця коробочка може їхати. Ми потребуємо цього підтвердження від засобів безпілотних систем про те, що вона дійсно десь фактично є. Лише збираючи пазли докупи та аналізуючи їх, ми можемо отримати цілісну картину, що відбувається наразі. Противник веде радіообмін, і він говорить певні речі. Можливо, це будуть певні речі, які він обговорює про нас. Можливо, він має успіхи в чомусь. Можливо, він вихваляється тим, що щойно вони зайняли якусь позицію. Можливо, він вихваляється тим, що щойно відрізав комусь руку або голову, або зняв шеврон, або, є певне слово, сленгове слово «обнулів» пораненого. Можливо, він знає про те, що їх чують оператори радіомоніторингу. Можливо, вони передають певні повідомлення операторам радіомоніторингу. На то ми і прийняли рішення стати на захист держави, щоб Певним чином відокремити цивільних від війни безпосередньо, і є певні речі, які залишаться з нами і нашими психологами. Поговоримо про телефони. Це також джерела радіовипромінювання. Про них теж можна отримати інформацію, оскільки кожну хвилину, кожну секунду постійно телефон має з'єднання з мережею. Це підключення до найближчої базової станції з стільникового зв'язку. Противник, знаючи про це, прикріпляє, як варіант, таку фейкову базу стільникового зв'язку до Орлану, піднімає його в небо і надсилає сигнал потужніший, ніж той, який знаходиться за десятки кілометрів від лінії бойового зіткнення. Противник щонайменше може бачити скупчення, знаходження, відслідковування, переміщення оцих унікальних кодів телефонів. Тому наші телефони – це певні маячки, які передають багато важливої інформації про нас, і противник активно користується цією можливістю. Кнопочні телефони, так само, як і сучасні айфони. Телефони завжди мають бути у літачку, щоб запобігати постійному пошуку найближчої джерела базової станції, оскільки противник може це використати на свою користь. Через мобільну мережу дзвонити не варто, крайне не рекомендується, навіть знаходячись за 15 кілометрів до лінії бойового зіткнення, навіть знаходячись в своїй частині, оскільки противник постійно публікує інформацію про ураження наших тилових частин, підрозділів, аеродромів. На жаль, противник досить розвинений в цьому плані, і його розвідники залітають ледь не до кордону з Польщею. Перебуваючи в літачку, ми не спілкуємося з базовою станцією, проте в той же час ми можемо під'єднатися до Wi-Fi роутеру і говорити з рідними, наприклад, через сигнал. За сприяння Міністерства оборони України є певні сервіси, месенджери, які знаходяться, скажімо, під протекторатом Міністерства оборони, рекомендуються до використання. Сигналом користуватися краще, ніж месенджером незашифрованим, і тим паче, ніж у відкритому ефірі казати своїм рідним по телефону або по радіостанції аналоговій противнику про свої плани. Сигнал використовується нашими військовими, це не секрет, це месенджер, який використовує шифрування, я би їм користувався. Радіоефір моніториться 24/7, без вихідних, без перерв. Інформація, яка вимагає миттєвої реакції, може бути опублікована в будь-який момент. І серед ночі про ймовірне висунення групи, і про вдень про прибуття коробочки, і на вечері про плани на завтра, і зранку про плани на післязавтра. Це може бути будь-який ефір. І ми, проводячи радіоелектронну розвідку, знаходимося на певній віддаленості від лінії бойового зіткнення, що дозволяє нам перебувати, скажімо, в певній безпеці в порівнянні з безпосередньо підрозділами, які ходять ножками, збирають інформацію про противника, операторами дронів, операторами крил безпілотних авіаційних комплексів.
А ми не можемо говорити приблизно, про які відстані ми зараз?
Нехай про це думає противник. Різниця між РЕР та РЕБом. Цивільні особи, зачастую чуючи абревіатуру з трьох букв, і починається вона на дві спільні букви, відразу плутають між собою. І коли я представляю, що я інженер РЕР, люди кажуть, а ви це нам глушите мавіки і збиваєте FPV. Трошки ні. Ми діємо в одній сфері, це суміжні напрямки, радіоелектронна розвідка та радіоелектронна боротьба. Але різниця в чому? Радіоелектронна боротьба набула медійної популярності через постійну боротьбу з FPV-дронами, це також з запобігання поширення радіопереговорів противника, це і протидія шахедам, протидія мавікам. А ми, в свою чергу, намагаємося ці всі радіоелектронні сигнали виявити, зібрати та обробити. Тобто у сфері взаємодії з радіоелектронними сигналами ми певним чином конкуренти. І коли нас плутають між собою, це все одне, що зайти в магазин Apple та сказати, який у вас класний Galaxy Fold Ultra S24 вийшов. Трошки буде некоректно. Я безпосередньо програміст, айтішник, люблю пити смузі, кататися на гіроскутерах, курити вейп. В часи мого цивільного життя це був актуальний жарт, зараз вже трошки умови змінилися. Але так, перший рік повномасштабного вторгнення я продовжив працювати програмістом, волонтерив, донатив, але прийняв рішення приєднатися до Сил оборони України на річницю повномасштабного вторгнення. Це було рішення не миттєве, це дуже складно. Підготувався, вилічив всі свої болячки, зробив всі можливі вакцини, покращив свій фізичний стан, пройшов всі можливі курси, обрав, що найважливіше, я вважаю, підрозділ професіоналів та приєднався до Азову. <laughs> Нативна реклама інтегрована, ніхто нічого не помітить. Дуже важко, коли не можеш попити банановий раф з самого ранку. Інколи буває так, що ми працюємо з дуже незручних каверкінгів. Виникають такі задачі, які вимагають безпосередньо нашого знаходження біля лінії бойового зіткнення. Будь-де заводяться миші, які можуть погризти ваші продукти. А може бути таке, що в найвідповідальніший момент пропадає сигнал. Миші перегризли кабелі. Йомаю, це проблема. Проводячи певний аналіз нашого обладнання, ми можемо виявити, на якому моменті пропадає інформація, яке обладнання від'їхало. Прибуває команда до нашого обладнання, проводить аналіз, вручну проходимо по всьому кабелю і визначаємо, що якась мишенятко перегризло нам кабель своїми малесенькими зубчиками, а ми вже втратили, можливо, найціннішу інформацію, яку ми могли би отримати. Тому одна з особливостей радіоелектронної розвідки – це забезпечення постійного потоку інформації. Критично важливо для нас не отримувати інформацію з тих чи інших причин, і будь то якась помилка оператору, будь то помилка інженеру, аналітика або допомога мишенятки з покращення нашого обладнання. А найцікавіше, коли будь-яке комп'ютерне обладнання взимку гріється, і мишенятка йдуть до нього грітися. Такі малашки відкриваєш, а в них там якесь кубло, і вони там тусять. І нехай би і жили, але вони гризуть все, що можна гризти.
Радіорозвідка та й багато інших спеціальностей, вони допомагають піхоті. Так чи інакше, я вважаю, що найважливіша посада в армії – це піхотинець. Відповідно, у піхоти, і вони мають повне право на це, можливо, мають певне зверхнє відношення до тилових підрозділів, я їх розумію, і зовсім про це не засуджую. Напевно, це той момент, коли ти ображаєшся на правду. Проте в мене був досвід співпраці з 3-ю штурмовою бригадою. Був свідком того, як на одному з заходів вивели охоронців, прибиральників, людей, які забезпечують гігієну безпосередньо операторів банного комплексу, кухарів, і подякували перед всіма їм за те, що вони допомагали нам виконувати свої обов'язки. Це було дуже потужно і це чудово, що таке практикується у нас в війську. Дійсно, не варто зневажати будь-якими спеціальностями підрозділами, оскільки якщо солдат виспаний, ситий, помитий, він хоче воювати. Якщо немає забезпечення, він тижнями знаходиться на позиції, не був на ротації, не може помитися, не може доїхати, не може поїсти, не може отримати, я не знаю, там лист від коханої, то він і воювати буде зовсім інакше.